Володимир Харченко, доцент Академії образотворчого мистецтва та архітектури. На війні у складі Збройних сил України з 2015 року з перервою на педагогічну діяльність. 9 місяців служив на передовій. Автор численних логотипів, у тому числі й для одного з підрозділів ПДМШ, позивний «Хард».
Хтось із класиків сказав, що ті, хто був на війні, чітко знають, що війна – це в основному несамовита нудьга, яка переривається миттєвостями несамовитого жаху.
Ви на війні з 2015 року. Ви пережили ці моменти жаху, про які?
Звичайно. Я був в четвертій хвилі мобілізації, 15-16 рік, коли ще не було чіткої лінії розмежувань, коли всі лазили по цьому Донбасу, де хто хотів. І ми з групою виходили на нулі, і це реально було страшно. Там, бо ти не знаєш, що за спиною залишилися свої блокпост останній. Там, де тебе ще можуть врятувати, ти йдеш по нейтральній території, усіяній розтяжками, мінами. Жах був реальний, там спина мокра була конкретно. Так що, ну, це такий був час. Зараз значно страшніша ситуація.
Як ви прийняли рішення, що знову повертаєтесь сюди, на схід?
Коли ми з дружиною прокинулись 24-го від вибухів, я вже знав, що готувався до того, що війна буде, вже було складено, все готово було. Ми останні зібрання зробили, кинули в машину собаку, кота, всі речі, зброю і приїхали в академію. І побачили, що там студенти зайняли оборону. Залишилось там семеро відчайдухів, дві дівчини, і вони там наробили коктейлів Молотова, чекали танків, то ми вже чекали вуличних боїв. І я зрозумів, що я не можу їх покинути. І почав організовувати їх, свій досвід передавати, там, спостереження, там, чергування, там, все це. І потім, коли вже все вирівнялось, коли все налагодилось, що київський котел розсмоктався, скажімо так, то я вже просто зрозумів, що далі сидіти там – це вже просто нонсенс повний. Треба цю заразу вичищати.
Я чув, що ви, коли є можливість, поєднуєте війну із викладацькою діяльністю.
Коли я вже сюди на схід поїхав, то я їх попередив, кажу, що ви не думайте, бо сесію доведеться здавати, ніхто вам на війну оцінок не спише, то ви працюйте, а в мене буде можливість, то я вже буду перевіряти і буду якось там коригувати, давати вам якісь поради, бо в дизайні це легше. От дивіться, там прислала дівчина мені роботу і запитала, як це. І я їй, ось вона, робота була прислана, я їй там поквецяв пальцем, сказав, це посунь туди, це збільши, це зменши, це там все. Вона сказала, о, ха-ха-ха-ха. Я кажу, Ти тут намалювала композиційний хаос, який з верхнього кута іронічно споглядає Лесь Курбас. Вона ха-ха-ха-ха-ха. Я кажу, то роби щось цікаве. І от в такому режимі ми з ними займаємось, коригуємо роботу, я їм там пальцем на екрані показую, вони добре дякую, розуміють там все це. Бережіть себе, бережіть себе. <laughs> Я кажу, не бережіть себе, а роботи присилайте краще, там гарні роботи, це найкраще буде.
Як ви ставитесь до цієї війни? Я у всіх запитую, знаєте.
З жахом ставлюся, просто я не розумію. Ну, ага. І мотивів, як так можна, і родичів всіх, і всі, ну вони ж зазомбовані люди просто. І те, що кажуть, там Путін би здох, ну я вже бачу, що не Путін нищить людей, знущається, вбиває, катує, а росіяни, які для мене перестали існувати, як, ну, я людьми їх не можу назвати. Це вже якась зараза, пошесть на нашу землю, яку ми мусимо зупинити. Або ми їх зупинимо, або вони нас знищать. Тут просто вибору нема.
Що стосується інформаційної війни, як ви вважаєте, наскільки неуспішно чи успішно українці все-таки вибудували власний інформаційний простір, щоб цьому протидіяти?
Ви знаєте, ну я... Тут дуже складна ситуація. Я воював, коли Порошенко був головнокомандувачем. Да? Я прийшов на полігон Рівненський, мені видали кірзові берці, горючий піксель, який горів і приплавлявся до тіла. І сухпаї зеленого кольору, там, де тушняк, ну такий, плюс-мінус був, але все. А коли я вже демобілізувався через рік, були і талани, і форма, і американські сухпаї, все це було. Інформаційний простір теж налагоджувався. Просто останні роки оцей пацифістський тон, який казав, що та, нічого не буде, треба якось там замиритись, дружити, боялись назвати що війну війною, розмежування, розводили. Це ми і почали програвати останні роки, як на мене. Зараз воно все вирівнялось, ну, але ціна, яку ми заплатили за це, дуже висока.
Це зворушлива історія про вашу зустріч із донькою на фронті.
Яка? А, <laughs> да.
Та...
Вона приїхала сюди, я знав, що вона десь тут. Тільки ми заїхали в місто, я просто її написав в сигналі, кажу, я тут. А вона мені відповідає, ти де? А я ж, ну, кручу головою по сторонам, думаю, та я їй позвоню краще, що я буду оце клацати. Набираю слухавку, <laughs> кажу, та я тут, а і тут вона кричить, а я тебе бачу. Ти тільки що проїхав повз мене. Ми по гальмам машина, я вискакую тут. І вона біжить. Ну, це чудо було просто якесь. Ніхто не чекав такого.
Вона фаховий мистецтвознавець, а лікарем вона стала фаховим в 15-му році, коли я пішов на війну, а вона захотіла, просто пішла на курси натівські рятування, бо американська система відрізняється від нашої, там є протокол, якому можна навчити досить швидко людину. Що треба робити з пораненим? Це ж не фаховий лікар, це людина, яка мусить зупинити життєво важливі крововтрату, дихання. Там є протокол, який дуже легко засвоюється. І вона цим загорілася, і вона почала цим займатися. 3 роки відслужила по контракту в 81-й бригаді десантній. Була в Авдіївці, в промзоні, там дуже страшно було. В 17-му році то загострення було. Вони вивозили з ромашкою, з її подругою поранених з передка, і вона цього героя України орла на руках винесла. Каже, він ще теплий був, коли його забирала з передової. Вона хапанула там дуже хорошо. Ромашка, до речі, загинула в перші дні в лютому. Везла пораненого десь під Києвом. Теж світла людина така.
Ми говоримо з вами зараз про ціну, яку платить український народ у цій війні. А як ви вважаєте, які надзусилля від нас? Ну, Всесвіт, мабуть, вимагає, так?
Вибачте. Сонце, я тебе перезвоню через пару хвилин, добре? Не хвилюйся, все гарно, все, я на місці.
Хорошо.
Давай, цьомочка. Це дружина, в неї нерви. Оце у кого нерви. Вона каже, ти другий раз мене, каже, підставив.
Чому підставив?
<laughs> Ну, перший раз пішов на війну і другий раз пішов на війну. Ми з нею ще в 15-му домовилися, що брехати не будемо. Але там специфіка була така, що ми... БРК складалася, бойове розпорядження, група виходила на 5 діб в сіру зону, і там могло статися що завгодно. Ми з нею домовилися, я не міг їй сказати про це, але домовилися, що я буду казати, що ми їдемо заготовляти дрова. Вона знала, що якщо ми їдемо по дрова, то це ми, значить, за нулі в сіру зону. А там вже зв'язку не було, і вона оце сиділа, як на голках ці 5 діб. Я розумію, я там щось повзав, робив, там стріляв, там бігав, ховався там. А вона сиділа, чекала. Це значно важче. Я хоч зайнятий був, моторика, все це там. А сидіти і чекати.
Ти коли заготовляєш дрова, відволікаєшся від дурних думок.
Звісно, звісно. Думок нема, там є дія, пряма безпосередня дія.
Про надзусилля, так? От, що від нас вимагає історія? І що нам треба зробити?
Зупинити і знищити, зупинити цю орду, по максимуму знищити, повиривати їм ікла. Це, що називається армія, зброя. Оце, якщо ми зробимо беззубого такого, який потім буде їсти манну кашу десь за поребриком. Хай собі живуть, відгородимось стіною, ровом, крокодилами, мінними полями і пофігу. Їм зараз не треба оці жала, зуби їхні повибивати по максимуму. Це наша задача, як я її бачу.
А виб'ємо з окупованих територій?
Звісно, це <laughs> що ж ми їх залишимо тут? Нафіг вони тут потрібні.